Мовленнєва гра «Перший та останній звук у слові». Привіт, привіт, малята! Запрошую вас до гри. Зараз я буду вам називати слова, а вам потрібно визначити перший звук у слові та останній. Наприклад, слово м'яч. Який же ж перший звук тут та останній? А перший звук М, а останній Ч. А тепер спробуйте ви самостійно визначити перший та останній звук у слові. Трактор. Який перший звук тут та останній? Шоколад. Який перший та останній звук? Каструля. Який перший та останній звук? Лимон. Назвіть перший та останній звук. Слово виноград. Який перший звук тут, а який останній? Слово качка. Який тут перший звук, а який останній? Слово лисиця. Назвіть перший та останній звук у слові. Дякую вам за таку чудову гру. До нових зустрічей!